Їхня міць в нескореності духу, їхній дух – то воля, їхнє прагнення – самодостатність, а життя і здобутки – результат віри і приклад незламності. Їхня мрія – україномовний молитовник шрифтом Брайля. Наш обов'язок – їм допомогти.
Молитовник, який не можу почитати. А це значить, що його не можуть почитати і інші незрячі. Дорогі брати і сестри, звертаюсь до вас з проханням від імені всіх незрячих допомогти нам у виданні молитовника шрифтом Брайля українською мовою. Незрячі теж хочуть торкатися Слова Божого на рівні з усіма іншими.
Підтримаймо незрячих разом. Картка ПриватБанку для пожертв сорок один сорок дев'ять сорок дев'ять сімдесят вісім двадцять чотири сімдесят дев'ять п'ятдесят сім тридцять вісім на ім'я Скиби Наталії Миколаївни.